Але для початку все-таки хочеться, перш ніж ми перейдемо до лайтової частини з музикою, причому з прекрасною музикою, попри те, що там дуже багато буде музики про русню, куди ж без цього. Але і це буде абсолютний детокс, все буде повністю детоксом. Все-таки мені хочеться поговорити не про детокс, тому що якби у мене був весь час у світі, то я, звичайно, вже б на цей момент підготувала для вас етер, присвячений, ну, наприклад, такій історії, як фабрика фейків, яку організовує Росія для того, щоб розповсюджувати дезінформацію про Україну в тому числі, для того, щоб впливати на вибори в Штатах, для того, щоб впливати на дуже багато ще чого. І ось так виглядає, наприклад, звітність про коменти, які залишаються під певними статусами. Звідки я взяла цю картинку? Я взяла її з Твіттера одного із журналістів, який є дотичним до цього великого розслідування, про яке, зокрема, Радіо Свобода і проєкт «Схеми» нам розповіли. Ряд журналістів отримали витік внутрішніх документів Агенції соціального дизайну, організації, яка, за твердженням американських правоохоронців, працює на замовлення адміністрації президента Російської Федерації. І от журналісти Радіо Свободи, проєкту «Схеми» у співпраці з десятком європейських редакцій дослідили тисячі файлів витоку, і у межах проєкту «Фабрика фейків» журналісти виявили, що АСД, яким керує російський політехнолог Ілля Гамбашидзе, використовує дезінформацію для дискредитації України, найвищого керівництва, громадян тощо, тощо, тощо. Ну, нічого нового. Ви знаєте, ми все це знаємо, але насправді, коли з'являються подібні розслідування з величезним числом доказів і прикладів, це завжди хороший спосіб детальніше розглянути, що ж там і як відбувається, за якими механізмами, чи імена згадуються. Ну, зокрема, Діанка Панченка там, звісно ж, фігурує, ну і дуже багато інших моментів. І насправді мені хочеться зробити про цей виток окремий випуск для того, щоб поговорити про приклади, для того, щоб, можливо, щось, якийсь новий аспект висвітлити. Ну і, зокрема, якщо повертатися до Твіттеру і до Мартіна Лейна, то він, наприклад, показує такі графіки, які знаходяться в цьому пакеті документів. І, ну, от, наприклад, робота з коментарями, отчет. І цей звіт показує, по-перше, якесь число коментарів, які з'являються там на якихось ресурсах, для того, щоб, як ви бачите, чотири мети є: дискредитація керівництва України, розкол еліт, деморалізація збройних сил і деморалізація населення, зокрема, деморалізація, деорганізація населення. І це якраз те, про що я, в принципі, всі ці Вересневі етери з вами проводжу про те, що нас зараз дуже сильно намагаються деморалізувати вчергове, і ми повинні триматися і, по-перше, керувати тим контентом, який ми споживаємо, обирати щось нетоксичне, щось таке, що не виводить вас з рівноваги, повернутися в рівновагу. Вам не обов'язково слідкувати за цими соцмережами для того, щоб першими побачити якусь сенсацію. Вам все одно, друзі, скоріше за все, в месенджери, якщо Путін здохне, то це напишуть, якщо щось важливе, теж напишуть. А коли ви заходите в соцмережі, то на вас от навалюється оця от херня, яка насправді там, бачите, там навіть факти ICTV фігурує, по якому видно, що залишають, ну, на сторінках певних ресурсів коментарі для того, щоб у читачів цих ресурсів з'являлися певні думки, яких до цього не було. І, власне, мета цих коментів, як ви бачите, деорганізація, дезорганізація, деморалізація. Ну і, зокрема, от якщо говорити про дискредитацію, то ви можете побачити зразки оцих от історій, які використовували, і можете згадати, коли ви їх бачили, і у кого ви їх бачили. Можете показати цим людям, що це все фейки, і, власне, це підтверджено. І більше того, ну, один із відомих досить мемів, які опублікував на своїй сторінці Ілон Маск, це теж креатура, власне, цієї ботоферми, фабрики фейків. І ви можете подивитися, тут і про Діанку, бачите, згадується, ну і дуже багато іншого, того, що ви, скоріш за все, бачили, але і ви розумієте, що за цим стоїть просто якась іпсоха, але насправді доказів немає, а тут докази є, і це можна розглянути. І це величезна історія, яку хотілося б детальніше поколупати, і якби у мене було 8 рук, то я, очевидно, на цьому тижні вже б зробила цей етер. Але я його обов'язково зроблю, тому що мені дуже важливо розбирати такі історії, особливо показувати вам якісь приклади, які, можливо, інші журналісти, які розбирають ці історії, не підсвітять. Тим більше, що поруч з цією історією мені хочеться підсвітити також те, що відбувається з міжнародною пресою, і те, що відбувається з дискредитацією України руками міжнародної преси в прив'язках до таких подій, як замах на Дональда Трампа, та ще й замах людиною, що, от ви бачите цю людину на цій фото, що підтримує Україну. Ну і як ми бачимо, в принципі, що фабрика фейків, що міжнародна медіа з іменами, вони знаходяться десь на одному рівні розвитку, тому що сенсація, треба щось поставити у заголовок, і вони ставлять заголовок те, що, виявляється, на Дональда Трампа замахнувся той самий чувак, який підтримує Україну. І це все вкладається в одну красиву картинку, і це все дискредитує Україну чергове, отримує, ну, ви розумієте, що Це просто додає згадка про Україну якогось такого негативного фльору. Нам показують якусь людину, яка типу підтримує Україну, і вона якась така їбанута і так далі. Ми не бачимо заголовків, що команда Трампа їбанулася і намагається прив'язати до фейкових замахів на Трампа ще й питання України для того, щоб ще більше скористатися цією хвилею. Ні-ні-ні. Всі ці заголовки от звучать приблизно так. І так, ніби нам не вистачає роботи російських пропагандистів, які виробляють приблизно такого ж типу контент. Мені просто захотілося вам нагадати, я тут так помоніторила, що там відбувається у них на болотах, ну, точніше, у українських типу пропагандистів, які працюють на болота, ну, все стабільно, хоча оцей от Шевченко — це русський, але це насправді канал, який типу дотичний до багатьох українських от спікерів. А паралельно, зразу можу сказати, BBC потім виправилося, наприклад, написало, що в Україні вважають цього поца абсолютно таким, що втратив зв'язок з реальністю, який просто паразитує на тому, щоб привернути до себе увагу. Ну, одним словом, популярва. Є attention whore, а є слово популярва, і от цей чувак просто шукає уваги. І більше того, я вам показала вже статус Кейліна, Роба Кейліна, який теж зробив ряд сюжетів про Україну. І для того, щоб у вас не виникало відчуття, що всі налаштовані проти нас, насправді дуже багато гравців медійного ринку працюють на підтримку України. Ми цього не можемо всього бачити насправді, але їхня робота дуже важлива і їхні слова чують ті, хто, скоріш за все, не буде довіряти українцям, але буде довіряти своїм. І от давайте послухаємо, що Роб Кейлін говорить у своєму відео.
I was in Kyiv last year, and what I saw was a lot of very good people, amazing Americans doing their best, British people coming to help. When a war breaks out, it can sometimes bring the worst people as well. And Ryan was definitely one of the worst people. I've been speaking to sources and people that knew him in Kyiv who basically said he turned up and immediately started saying that he could get thousands of soldiers from Afghanistan into Ukraine to help them win the war. And I heard from sources, people that knew him, that I spoke to today, who had brief encounters with him, that he was completely unhinged and that he would basically go around the Intercontinental Hotel and different bars in Kyiv and start telling everyone that he was going to save everyone in the war and bring thousands of troops from all across the world. Of course, people realized pretty quickly that this was complete nonsense, that he was just unhinged, that he was just a lunatic.
Ну і, власне, так, божевільного, абсолютно божевільного чувака використовують для того, щоб зробити історію про замах на Трампа такий же несправжній, як і попередній, більш захоплюючу історію, при тому, щоб паралельно ще і нанести декілька іміджевих ударів по Україні, показати, що прихильники України їбануті чуваки, тощо, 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 те, що українці говорять, що вони не готові підтримувати образ і не готові, вони не готові співпрацювати з людьми, які просто паразитують на тому, щоб привернути увагу. І Україна, і українські активісти давно говорили, що з цим чуваком не все нормально. А він насправді дуже багато цікавих історій теж проявляє, але там він і Трампа свого часу підтримав і так далі. І вся ця історія теж, в принципі, заслуговує на окремий етер. Але мені доводиться це все робити широкими мазками для того, щоб ви зрозуміли якусь глобальну кашу, в якій я варюся, що мене цікавить, де я беру якусь інформацію і які я висновки з цього роблю. Отже, перша історія – це фабрика фейків величезна, яку цікаво подивитися. Друга історія вже пов'язана з одним фейком, да? З тим, як працює міжнародна медійка. От вона працює просто як стандарти трухи, я не знаю. І те, що у нас також є союзники насправді, і я переконана, що Роб Кейлін, він не єдиний. Насправді я бачила дуже багато статусів і відео, і просто текстових стосовно цього божевільного Етен Шанко, який <coughs> паразитував на тому, щоб привернути до себе увагу, і тим тепер на ньому намагаються також спаразитувати команда Трампа, якій якось треба рятувати реноме Трампа перед виборами. Насправді, якщо говорити про медійку, то про медійку мені теж не хочеться говорити тільки чорними фарбами, по-перше, тому що от, ну, BBC, наприклад, виправилися, та і всі інші, я думаю, теж повиправлялися. Осадочок остался. Але я можу сказати, що є дуже багато союзників, які активно, послідовно, постійно роблять класні сюжети про Україну. Ну і, зокрема, для прикладу, просто покажу вам один із сюжетів Фаріда Закарії, який постійно приїжджає в Україну і робить правильні акценти у своїх сюжетах.
Kyiv feels less safe. Coming here for the annual Yalta European Strategy Conference, even during the war, I've always found it surprisingly normal. No longer. The number of Russian aerial attacks have gone up substantially. Few missiles get through, but the psychological effect is intense.
The night before I arrived, dozens of air raid sirens pierced the night, and you could hear the booms, mostly not of missiles, but anti-missile batteries. More wearing on the population than the threat of missiles is the reality of power outages. Russia has been attacking Ukraine's energy infrastructure with brutal persistence and, alas, considerable success. They have used the Iranian-developed Shahed drones and have received a recent shipment of Iranian ballistic missiles, which may well be unleashed on Ukraine's power grid in the next weeks. Power outages, even in Kyiv, are a regular feature of life, often lasting for hours. Sources in Ukraine's government tell me that these blackouts have made work and life so difficult that it has caused a fresh exodus of people out of the country. I don't want to exaggerate or paint too gloomy a picture. Kyiv remains a bustling, lively, beautiful city. The streets and parks are filled with people going to work, shopping, or just walking hand in hand. But everywhere there are reminders of the war's current phase.
І насправді акценти там дійсно в цьому сюжеті дуже <laughs> класно, дуже якісно зроблені. Я бачила, що Фарід зробив там серію інтерв'ю, і з <coughs> того, що я побачила у цьому сюжеті, я можу сказати, що, очевидно, це важливий голос, який дуже багато хто чує. І насправді ми зараз дуже зосереджені на всіх тих негативних зразках розголосу стосовно України, інформації стосовно України. Ми дуже детально розбираємо всі ці історії, і дуже часто повз нашу увагу проходить те, наскільки багато українських голосів або голосів, що підтримують Україну, лунають по всьому світі. Просто це проходить повз нашу увагу. Ми зосереджуємося на негативі, ми зосереджуємося на негативних кейсах, і особливо їх дуже класно підсвічують, особливо якщо щось от знаходять. Знаєте, я просто зі свого прикладу розкажу. Коли я працювала до декрету на радіо, зараз я в декреті, я дуже багато аналізувала того, що пише про Україну міжнародна преса. І ви знаєте, я дуже часто бачила, що якісь повідомлення, якісь важливі заяви, якісь важливі інтерв'ю в міжнародному просторі просто проходять поза увагою українців, тому що про це ніхто не говорить. Але якщо хтось за одну тему заговорив, то далі включається машина копіпасту, і ця машина копіпасту розмножує знання про цю історію. Питання в тому, що найчастіше машина копіпасту чіпляється за щось дуже емоційне, і ми всі дізнаємося про якийсь пройоб, провал, якусь негативну історію для України. І це жахливо, тому що насправді ми не бачимо і не чуємо всіх тих голосів, які звучать на нашу підтримку або розповідають світові нашу історію. Ну от, наприклад, одне з останніх інтерв'ю, не повірите, Джері Хейл.
Tell us about the song and the girl that inspired it, the girl we see in the video.
Hi, thank you so much for inviting me. It's a very, very important topic which isn't discussed enough. And I understand that having my music heard after Eurovision, after people from all the world have attention to my music, I try to show them what's going on. And you told that it's an untold number of children that been kidnapped by Russia, but it's like 10 of 1,000. I just need you to understand that it's so many of children's lives that has been taken, of childhood that has been taken, because Russia knows that children are the future of the country, and cynically stealing the children because they know that without them, we won't have the future. So that's why we are fighting for them. And we need you, people from abroad, people from all the world, to bring your attention to this topic too, because only together we can change it. And I'm sure that music can change it, because it's the softest way to talk about something really important. So that's why we created this hashtag, All Eyes on Kids. And you can post the story of these children. You can post the story of the child that resonates with you. You can post this video because it's about Kira. And you can raise your voice and be the voice of these children. That's why I created this.
Дуже важливо, щоб голоси звучали, і дуже важливо передавати свої голоси далі, тому що історія, яку ти розповідаєш, далі знаходить продовження. І <laughs> насправді я не знаю, коли було це інтерв'ю, яке дала Джері, я просто побачила його шматок і хотіла вам показати приклад того, що може просто не попасти в поле вашого зору. А скільки таких історій ви не знаєте, можете просто собі уявити, тому що я знаю дуже багато публічних спікерів. Я колись гуглила інтерв'ю Оксани Забужко англійською мовою, і я просто була вражена, і ми про це все не знаємо. Ми не знаємо про цей пласт голосів, які звучать і які доходять до там десятків тисяч вух і очей. І насправді все, попри те, що російська машина просто шалена, <coughs> тут десятками тисяч коментарів, десятками тисяч представляють російські інтереси спікери, які приходять і дають якісь спічі на якихось міжнародних заходах. Ви бачите, наскільки великим є цей тиск, але насправді водночас ми не маємо повного розуміння, хто і скільки, і наскільки активно висловлюється на підтримку України. Зокрема, минулого тижня я вам показувала історію про Агнєшку Голланд, яка підтримувала Україну 2 роки тому на Каннах. Мені просто хотілося повторити цей випадок. Але якщо ми підемо зараз, в останні події, то ми можемо зайти на твіттер канадської сенаторки Donna Dasko, і от що вона говорила на засіданні, власне.
The Toronto International Film Festival was planning to screen the film Russians at War, which is a propaganda film that shows Russian soldiers in a sympathetic light with no mention of the war crimes or atrocities that they have committed. Many, including both Senator Koocher and myself and others, have publicly criticized TIFF, and although the screening was temporarily paused, the film is now apparently back in theaters. It's been widely reported that the film was funded in part by the Canada Media Fund, which provided $340,000, and as we know, the CMF receives taxpayer dollars from the Government of Canada. Minister Freeland has said, and I quote, "It's not right for Canadian public money to be supporting the screening and production of a film like this," end quote. I want to build on this point. How is it that taxpayer dollars went into the making of this propaganda film? How did this happen? Do the funders understand?
Senator, merci. Senator.
Thank you.
Ну, ви бачите, що, <laughs> в принципі, намагаються зразу закрити рота, коли починають звучати гострі питання, яким чином взагалі <coughs> держбюджет фінансує пропаганду терористів. І там thank you, thank you, там, коротше, все таке. Можете зайти і подивитися відео повністю на Твіттері. Там, звичайно, чвяки-хуяки просто у відповідь. Да, ми будемо там переглядати. Ну, точніше, я звернувся до організації, вона виділила це не туди, а там сказала, що там дотримуються стандартів, але вони переглянуть своє виділення коштів. Чвяк, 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 хуяк. Тим не менш, це не єдина канадійська сенаторка, яка підтримала Україну і яка дуже активно про це говорить, як у своїх соцмережах, так і взагалі. А також мені хочеться, ну, для того, щоб взагалі підвищити вам настрій, раз ми вже зайшли в Твіттер, трошечки просто показую вам, що для мене, наприклад, Твіттер – це не токсичне місце, а це місце, де я збираю для себе ті історії, які мене надихають. І насправді все залежить від того, просто на кого ти підписаний. І, зокрема, у мене буде наступний випуск, присвячений навчанню дітей. І ми будемо детально дуже говорити про це. І там я буду цитувати також книгу одного з авторів, на якого я підписана у Твіттері. Це письменник, експерт, людина з прекрасним почуттям гумору. Він написав книжку Z Generation, покоління Z. І я шалено люблю слідкувати за його коментарями, тому що вони дуже саркастичні, і він дуже чітко і коротко описує суть Російської Федерації для своєї англомовної спільноти. Тому, в принципі, залежно від того, на кого ви обираєте бути підписаними, ви знаходитеся у тому полі, яке може бути для вас насправді духопідйомним, а не таким, що втягує вас срачі. Тому що для багатьох український твіттер пов'язаний з срачами, що, в принципі, там теж є, і іноді за цим приємно і спостерігати, але насправді не стільки багато того ресурсу, тому я акцентуюся на іншому. Ну і, звичайно, в Твіттері розійшлося відео з румунським стендапером. Його звати Victor Patrascan. Насправді я не знаю, чи правильно я читаю його ім'я. Він виступав у Белграді, це столиця Сербії. Я вам нагадаю, що Сербія просто заповнена конченими, які дрочать на Росію. І, зокрема, під час стендапу відбулася така історія.
Russian! <laughs> I saw your flag outside, it's upside down. And then the Albanian eagle is on it as well. In high definition. What brings you to Belgrade? War. The war? Oh, what happened? <laughs> Someone just realized what happened.
І от цей Віктор, звертаючись до росіянки, яка сидить у залі, починає просто над нею знущатися. І це насправді іще одна історія, яка розповідає нам про невидимі зміни, які ми дуже важко нам відрефлексувати, точніше зафіксувати, побачити і зрозуміти, що вони відбуваються. Але ці зміни відбуваються, тому що ну, насправді місце росіян у поп-культурі має стати місцем, куди запихають їбанутих варварів, недорозвинених, тощо, тощо, тощо. І коли ця зміна в поп-культурі відбудеться, власне, ми досягнемо того, чого ми насправді найбільше хочемо. Тому що коли я сьогодні написала пост, зараз я просто зайду і його прочитаю, тому що мені здається, я зараз сформулювати коротко так не зможу, але думку мені хочеться зараз озвучити. Отже, моя найбільша мотивація щодо знецінення всього узького полягає у тому, що ця відсталість надто довго і надто нахабно продавала себе як щось розвинене і вище за інших. І головне, дотепер продає. І от росіяни намагаються себе продати як розвинених, як прекрасних, як що-то високе. А цей стендапер просто розйобує дівчинку, яка типа біженка, типа від російської війни. Короче, Coca-Cola refugee.
You're a Coca-Cola refugee. Do you know this? Yeah, this is the name for the Russians who left Russia in the last 2 years for moral reasons, right? Because you couldn't stand by Putin when he invaded Ukraine for the second time. You were there when he invaded the first time, but the second time you were like, I can't take this anymore. I accept when he invaded Georgia, Syria, but when I can't order stuff on Amazon, my morals start here.
Ну, і тут ми бачимо прожарку у цієї дівчинки. <laughs> По-моєму, там дівчинка сидить таке.
Тому що фактично він говорить, що ви ж не через якісь переконання, вам нормально було, що Росія вторгається туди, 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 Путін вас устраивал. А тут, звісно ж, забрали Кока-Колу, забрали айфон, то можна вже і кудись втекти. Тим більше, що втекти в Сербію, де є дуже велика їбанута спільнота, що підтримує російська і дружить на Росію, і Росія дуже багато вкладає грошей для того, щоб ця спільнота процвітала. І мені здається, не останнє, чому у цього Віктора стільки коментарів, хоча він, ну, румунський стендапер, я не знаю, можливо, він зараз в Белграді або активно там часто буває, або ще щось, можливо, він теж бачить оцю інфільтрацію русні. І, в принципі, зрештою, він дуже класно завершує цей свій, ну, той шматок відео, який я бачила, він дуже класно завершується таким, знаєте, от, я не знаю, от сказав, як відрізав.
What's your opinion of Serbia so far? It's quite brutal. Oh wow, what's brutal about Belgrade? It's about buildings. You know, that's because of communism. And you know where that's from? That's like this lady being Chinese and complaining about Corona. It's like, you made it up.
Коротше, вам не подобається бруталізм будівель в Белграді, так це ж, блядь, ваш йобаний комунізм, який ви розприскували по всій Європі. Нічого додати. А до слова, якби у мене було дуже багато часу, то я, звичайно, зробила б також окремий великий блок про питання декомунізації, про те, як у нас за питання декомунізації і деколонізації української мапи, де змінилось з російських імперських назв на українські 331 назва міст, селищ, районів і сіл. Але ви можете піти почитати у В'ятровича на його скріні, який я показала не повністю, немає одної назви, я її хочу зацитувати у етері в Чернігівській області, село 1 травня перейменували на село Міхновське. І це прекрасно. Ну, насправді, я би приділила цій темі трошки більше уваги, особливо стосовно голосування, особливо називати тих, хто не проголосував, але шукайте цю інформацію в інтернеті, тому що проголосували за деколонізацію, декомунізацію цих населених пунктів не зразу, не з першого разу, з другого разу дотисли, але як у нас все відбувається? Все відбувається через величезну сраку, коли треба бити ногами. Також мені були дуже цікаві історії, пов'язані з інтерв'ю Тімоті Снайдера і з реакцією на Тімоті Снайдера наших істориків. Можливо, я про це теж зроблю маленький етерчик. Бачите, я вам вже стільки етерів анонсую. Також обов'язково хочеться поговорити про історію, пов'язану з Яриною Чорногуз і з цією конченою мандавошкою Єленою Зятєвою, і взагалі з тим, як, знову ж таки, російське лобі і російські ждуни малюють свою картину світу і, з одного боку, знову ж таки, все забарвлюють в ожидання русского, а з іншого боку займаються дискредитацією, деморалізацією українців через атаки і атаки ботоферм. Знову ж таки, про це я теж розкажу або як частину етеру, або навіть зроблю теж маленький етер. Тем дуже багато, і це всього лиш те, що відбулося протягом останніх декількох днів. Тобто ви розумієте, що я ота мавпа з горіхами, яка дійсно знаходиться в дуже великій і скрутній ситуації, коли треба хоч розірватися, але про все поговорити. Але от я вам так трошечки розмалювала те, що мені є важливим, за чим я слідкую, і хочу ще раз наголосити, ми всі не бачимо тієї підтримки, яка звучить звідусіль на адресу українців, тому що ми не можемо просто, ми не маємо очей з усіх сторін голови, ми не можемо читати тільки ті ресурси, де нас підтримують, але водночас нам класно дуже лізе в очі всяке гавніще, яке просуває, зокрема, дуже активно Росія, для того, щоб ми це побачили і отримали свою порцію деморалізації і, ну, я не знаю, і поганого настрою.